Дорогі брати і сестри, хотів би вашу увагу звернути на ті слова, які ми чуємо в Євангелії від Матея. Того часу Ісус, побачивши юрби людей, тобто юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Ну, зрозуміло, що зустрічі з Ісусом шукали. Шукали, напевно, з однієї причини, можливо, з декількох причин, але для людей Ісус був такою загадкою. І вони хотіли бути ближче і більше його зрозуміти. А з іншого боку, була така цікавість, щоб отримати щось для себе. Ну, от приходить сусід до тебе або твій друг і каже: я був з Ісусом, Він мені подарував здорову руку. А ти ж бачив, у мене рука була нездорова, а зараз, бачиш, здорова. Да. Я можу працювати. Ну і цей чоловік собі каже, думає, і треба і собі прийти, да, до, до нього. Може, він мені щось дасть. Ну і ці люди, які шукали зустрічі з Ісусом, бо Ісус не був постійно на місці, да, Він не, не, не був на одному місці, Він в різних містах був, бо, бо сам Ісус каже, що ну, не будемо залишатися тут. Хоча апостоли кажуть, що тебе всі шукають, Господи, да? Вони прагнуть з собою зустрітися. Ісус каже, я повинен йти проповідувати всім, да, Євангеліє, тобто далі йти проповідувати. І тому ці люди, фактично, які шукали зустрічі з Ісусом, долали дуже великі відстані. І було зрозуміло, що як людина, ну, от, шукаючи Ісуса, приходила, то вона, ну, виглядала не найкраще. Да. Так як паломник свого роду. Да. Втомлена, знеможена, да, людина, яка хотіла зустрітися, а тут прийшла, бачить дуже багато людей, велика черга, да, і людина думає, даремно я бігла, да, даремно я бігла або даремно біг, тому що і так мені не вийде. Да. І так за цих людей не доступлюся. Чи Ісус Христос бачив в цих людях втому таку фізичну, цю знемогу, можливо, навіть голод? Ну, ми знаємо, що було і таке, да. Що Ісус бачив і фізичний голод, і розмноження хлібів було саме з цієї причини, бо люди були голодні. Але коли євангелист Матей пише про милосердя Ісуса, да, що Ісус милосердиться над, ці, над людьми, над юрбами людей, юрби – це, мабуть, ті люди, які були якимись певними групами, да, можливо, там ці групи були з якогось села одного, там, з іншого і, і тому подібне. Милосердився над ними, тобто уділяв їм свого часу, да, служив для них, хоч сам був втомлений.
І чи Ісус бачив в них цю фізичну тільки втому? Напевно, ні. Ці люди знеможені і повалені, знесилені, да. Знесилені і повалені. Тобто не мають, не мають уже сил. Да. І євангелист уточняє, наче вівці, які не мають пастуха. Тобто, якщо це стосується людей, людей, які не мають того, хто ними опікувався, то це вже трагедія. Да? Бо про що йдеться? Вівці, які не мають пастуха. Ну, уявімо собі стадо овець, в яких немає пастуха. Тобто, ну, по-перше, чи це стадо збереже свою цілісність? Да, чи не розбіжаться вони? Другий момент, як Христос каже, я добрий пастир, тому веду свої вівця на буйні пасовиська. Тобто завдання пастиря – це завести своїх овець, завести цю отару і накормити, дати їм гарну їжу. І вівці, які не мають пастиря, пастуха, це ті, хто голодні, ті, хто не нагодовані, бо їх ніхто не кормить, про них ніхто не піклується. Да, вони їдять цей корм, який є під ногами, тобто близько. Вони не знають, як зайти і знайти добре пасовисько. Другий момент, завдання пастиря – це той, хто оберігає отару. Оберігає від хижих звірів. Тому що хижаки полюють, вони хочуть жерти якнайбільше. І тому пастир, він той, хто дивиться, піклується, щоб його овець ніхто не пожер. Ісус Христос, дивлячись на цих людей, бачить, що ці люди не нагодовані. Да? Ці люди голодні, тільки не фізично. Та він в них бачить духовний голод. Їми ніхто не піклується, їх ніхто не кормить, їм ніхто не розповідає про Господа, з ними ніхто не ділиться на, на ці теми. А з іншого боку, ну, уявімо собі знову ж ту отару овець, яку, яка якось ще тримається разом, але яка порвана фактично хижаками. Як ці вівці виглядають? В одній вівці вухо відірване, в другої бік вигризений, да, там. Та без ноги якась вівця кульгає. Тобто так це виглядає все. Да. Христос на це все дивиться і каже, що вони не мають пастирів. Да. Але про кого ми говоримо? Ми говоримо про загублених, як Христос каже, до кого посилає овець Ізраїля. А що вони не мали пастирів своїх? Не мали духовних лідерів? Не було тих, хто мав би їх, би, кого Бог дав для того, щоб кормити цих овець, опікуватися ними?
Напевно, що були. Бо хто Христа звинувачував в богохульстві? А хто Христа хотів вбити? Хто на нього чинив змову? Ми знаємо це первосвященники, фарисеї, книжники. У них було дуже велике бажання, щоб знищити Христа. А чому? Бо вони так любили свою паству? Напевно, вони більше любили себе. Бо Христос, так їм здавалося, викрадав їхню владу, викрадав їхній авторитет, їхній вплив, а ще більше, то забирав в них можливість використовувати паству для своїх цілей. Бо тому що вони сприймали цих людей як засіб для того, щоб показатися, та як засіб для того, щоб наживитися на цих людях, тобто використати їх як для, для, для себе, для своєї слави, для того, щоб більше було матеріальних статків, для того, щоб більше, можливо, було лайків, да, в соціальних мережах. Ну, так гарно сфотографувались там, да, з паствою. І кажуть, які ми прекрасні, да? Подивіться на нас, які ми прекрасні. А такому пастирю залежить на цих вівцях? Тому, дорогі брати і сестри, номінально ті, хто мали б кормити цих людей, вони були. Але фактично вони займалися собою. Да, вони займалися собою. І Христос їм це дорікав і говорив їм про це. Що ви подовжуєте, да, свій одяг гарний, вдягаєтесь дуже гарно, любите перші місця на різних бенкетах, да, молитися на перехрестях. Тобто зосереджені на собі. І проблеми людей, якісь ситуації трудні, вони вам не потрібні. Ці люди вам не потрібні. Ці люди потрібні тільки для того, щоб зберегти ваш, ваш імідж. І Христос милосердиться, милосердиться, уділяє час, бо йому болить це. А Він бачить, що ці люди, їх треба накормити, їх треба потішити, їм, їх треба оздоровити, загоїти їхні рани.
І от, дорогі брати і сестри, коли ми подивимося Божим поглядом на сьогоднішній світ, ми побачимо багато людей, таких знеможених, повалених, людей, які не мають справжньої їжі, які споживають, які женуться, але та їжа не приносить їм плодів. Та їжа стає для них отрутою. А що в світі сьогодні пропонують за їжу для людини? Ну, перше, це кажуть, твій успіх. Будь успішний. Будь успішний. Як будеш успішний, ну, будеш щасливий, будеш ситий. З успіхом пов'язана влада. Ти повинен мати владу над іншими. Ти повинен панувати. Ти повинен бути господарем свого життя, господарем інших людей. З цим пов'язані гроші. Ти повинен мати гроші. Ти повинен бути, мати статки, бо як ти їх не маєш, ну, це значить, ти не живеш. Ще що світ нам пропонує? Каже, ти повинен бути якомога більше здоровий, ти повинен за себе дбати. Та ти повинен бути ідеально, да, ідеально вигартований, щоб якнайбільше прожити років. Да, щоб більше якби, насититися. А така людина женеться сорок років, приходить момент, коли задає собі питання, для чого я живу? Озирається навколо себе діти, дітям я не потрібен. Дітям потрібні мої гроші, да, мій статус. Бо, бо дитина каже, мій тато мер міста, наприклад. Це важливо, да, там, в школі десь чи, можливо, в університеті. А тато не потрібен, тата ніхто не любить. Да. Озирається на дружину, дружина займається собою. Каже, мене на тебе немає часу, бо мене зараз зустріч з перукарем, через годину мене зустріч з масажистом, да, і, і, і тому подібні. Да. Тобто, в мене дуже багато процедур, мене немає на тебе часу. Приготувати тобі їсти? Да хто для тебе буде готувати їсти? Я не вмію, каже вже. Я, я, вже, я, вже, я вже не знаю, як це робиться. Да. І цей чоловік собі задає питання, а для чого я жив взагалі? Да, який сенс? За чим я гнався? До чого я прийшов? І він розбитий. Бо він бачить те, що йому обіцяли, що його наситить, а воно не наситило.
А скільки людей сьогодні, сьогодні сатана увів в гріхи і тримає в рабстві гріха? Людей різного, різні здібності, різного стану, да, окував своїми оковами і тримає, не залишає. Кожне, кожного свій гріх, дав свою слабкість. І каже, живи в рабстві, будь рабом. Для чого тобі бути вільним? Та і ця людина, вона вважає себе якоюсь достойною або вільною, а насправді раб. Бо бігає і служить своїй залежності. Я не хочу якби перечисляти ці залежності, бо їх є маса кожної людини. Але подивіться, як ми вірно можемо цьому служити. Ми для цього готові віддати дуже багато, аби тільки виконати забаганку, аби тільки служити. А свободу, яку дає Христос, це не свобода. Христос не може дати свободи. Дорогі брати і сестри, ми з вами тут покликані Богом. Нас привів сюди Господь, який є добрий пастир, який нас кормить своїм словом, який показує нам шлях, який відкриває нам перспективи, говорячи про те, що ти не живеш тільки сьогодні, а ти покликаний як син, як дочка, як співспадкоємець, покликаний до Царства Божого. І тебе чекає сам Господь, чекає цієї зустрічі, бо Він тебе полюбив. А з іншого боку, нас Бог кормить собою, да, своїм тілом. Оце Царство Боже близьке, або близько, дорогі брати і сестри, ми його смакуємо. Це Царство Боже, тому що ми приймаємо самого Господа Ісуса Христа, який є в Царстві Божому. Ми маємо можливість засмакувати Царство Боже тут на землі, доторкнутися, да, до цього Царства Божого. Тому Господь нас не залишив. Господь нам дає правдиву їжу, та яка нас насичує. І я це бачив в випадку віруючих людей, коли людина йде дорогою віри, не можна сказати, що вона стовідсотково досконала, але вона накормлена, да. Вона знає, де черпати сили. Така людина, вона наповнена Богом.
І в ній видно цей Дух Божий, який діє. Тому, дорогі брати і сестри, перше, цінуймо цей величезний дар. Друге, відкликнемося на заклик Господа, який каже: станьте учнями, да, станьте тими, хто піде і буде нести добру новину, тим, хто шукає доброї їжі і не може її знайти. Приведіть їх до Господа і скажіть, що тут ти знайдеш повноту, тут Господь заспокоїть всі твої прагнення, тут ти станеш щасливим. Ну і будьмо вдячні за цю опіку, що Господь нами опікується, бо це з Його доброти ми з вами є тут. Тільки з Його великого милосердя. Амінь.